Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Швиденько, поки мої сплять, покажу вам подарунки, які ми готуємо до Миколая. п'ятого грудня він до нас уже прийде. А, по-перше, купила Лізі ось таку машинку, в неї все на пультику зламалось, а їй дуже подобається. А, вона її в листі не писала, але один такий великий подарунок ми їй взяли, брали в Епіцентрі. Вже як до неї прийде Миколай, відкриємо, ще вам десь в влозі покажу, як вона їздить. А зараз покажу те, що вона саме писала. Зараз п'ять рочків, це в неї прям бум. А писала вона про те, що хоче ось такі юю милі панди. Зараз в неї такий вік, що вона обожнює відкривати ось такі подарунки, там якісь сюрпризи, їй дуже подобається. Вона написала, що хоче п'ять таких милих пандочок, взяла їй п'ять упаковочок і п'ять різних інших подарунків. Вона любить ось такий Moji Pop, це вже один є, теж сюрприз, що там відкриється. Таке ми ще не бачили, подивимося, що там буде всередині. Далі ще фігурка Moji Pops. Дуже мені сподобалась ось така карета. А ще купимо якийсь солодкий подарунок до цього. І буде в нас такий Миколайчик. Це так мило, вона прям дуже сильно вірить в чудо, що до неї дійсно прийде Миколай. Ми ще шукали, не могли знайти ось ці милі панди, були від Юю інші фігурки. Вона: ні, Миколай мені знайде милі панди. Так класно, коли тобі п'ять, я теж дуже довго вірила в те, що Миколай є. А, і ще вам покажу, заходили в Аврору, і в нас є магазин, не знаю, чи це прям сітка по Україні, є таке. Є таке, були дуже хороші скидки на різні ось такі цікаві іграшкові для ялинки іграшки. Ми з Лізою робимо багато своїми руками, і нам завжди потрібні ось такі листочки, ось такі яскраві півмісяці, їй дуже сподобається, я думаю. А також там взяла ось такий слайм, вони в нас завжди є, а тут блискітки, бомбончики, вона, я думаю, буде в захваті. А ще заходила в Аврору, а там взяла додаткові камінчики, Ліза просила, вам говорила, вона хоче прям цілу банку різнокольорових камінців, то я її час від часу беру, ми збираємо, потім все зсиплемо в одну баночку. Дуже красиві наклейки. А, ну, я вам не згадаю, які я брала в Аврорі, які в є таке. І це от пам'ятаю, бо дуже мені сподобалось, це є таке, ось така лісова мавка, Лізі все з лісовою мавкою подобається. А це точно я брала в Аврорі.
Рекомендую вам, якщо дітки будуть зараз виступати, чи навіть дорослим можна, якщо ви будете якось святкувати Новий рік більше. Хоча зараз, думаю, більшість з нас, хіба там для дітей буде в нас невелика вечеря, тому що зараз нам не до вечірок. Але дітки виступають, діткам потрібно це. Я взяла свої покресниці, дві ось такі види камінчиків, понесу їй, тому що Ліза зараз іде на цю вечірку третього грудня до Дня Миколая, то там у неї буде аквагрим. А от буде виступати на моя Даша, то їй взяла ось такі камінчики. Подивимось, як вони будуть держатися чи не обсипатись. Один потестимо, а другий вже можна буде пробувати носити для виступу, або десь просто там а, дітки збираються, для них це дуже класно. Тому кому, кому теж потрібно, придивіться в Аврорі. І дуже сподобалась папка. А, у мене Ліза зараз дуже любить малювати малюнки. Буду їх збирати, я їй спеціально купила таку папочку, назбираємо цілу папку, потім її, як виросте, буду показувати, як вона малювала. Вона прям сидить, вирізає, малює, вирізала цілу гру із паперу.
Прийшла в Лізину кімнату, і це просто знахідка, цей коврик. Він дуже тепленький, я його вже включила, вона прокинеться, і вона тут прям лежить, ходить, і він теплий, і прям навіть трошки підігріває кімнату. А це ось Ліза сама повирізала, зробила з паперу таку гру. Це все вона сама розфарбовувала, тому теж вас порада, постійно майте кольорову бумагу вдома, багато олівців, фломайстрів, і діти самі зможуть зробити для себе якісь ігри. Вона тепер обожнює гратися своєю грою, яку сама створила.
Кожен день додає якісь нові предмети до своєї гри. Тримаємо її в коробочці, тут вона вже просто на коврику вчора розставила і буде е, з ними сьогодні гратися.
Присіла на цей теплий коврик у Лізи в кімнаті, це просто вау! Дуже вам рекомендую, а, тому що це тепло. Якщо у вас вже зроблений гарний ремонт і ви не плануєте робити новий, то це вихід в тому плані, що ось у нас у дитини є тепла підлога в кімнаті, вона прям балдіє, вона на ній лежить, грається постійно. І плюс, я вам скажу, досить непогано підігріває саму кімнату. Ось у Лізи тут такий прапор ми робили на День Незалежності, ну і вона <laughs> прикрашає все, що може, вона це дуже любить. А у нас зараз планується в неділю йдемо з нею на свято. А у нас в селі буде такий захід, там будуть два майстер-класи, буде ходити Миколай дарувати подарунки, там аквагрим. Дуже потрібно це дітям для хорошого настрою, для позитиву. І свято буде в садочку, у вівторок будемо йти. І, ну, звичайно, я вам показувала, до нас теж прийде Святий Миколай. Вона так вірить, так, знаєте, коли дуже багато різного в житті відбувається, діти дуже сильно допомагають, це їх неймовірний позитив, <laughs> віра в всі чудеса, це прям дуже заряджає. Мені потрібно, от <laughs> Ліза вже потроху прикрашає свою кімнату, але нам потрібно вже буде знести, прикрасити ялинку. Я думаю, ми все-таки почекаємо нашого дідуся, дуже надіємося, що його ще на пару днів відпустять у цьому році. І у мене була така традиція до війни, я щороку прикрашала ялинку своїм татом. Да, мені буде тридцять три рочки, але ми це завжди робили з моїм татом. <laughs> Ліза з дідусем. Але оскільки він зараз служить, то е, певний час було без нього, але ніби в нього вийде на пару днів вирватись, і ми теж прикрасимо разом ялинку. І ще обіцяла, я шукаю зараз Лізі маленьку е, білу ялинку в її кімнату. А робіть для дітей свято, тому що їй п'ять, і їй потрібне свято, їй потрібен Миколай, доки, поки вона в це ще дуже вірить, і а, створити, щоб вона росла також у цій атмосфері свята. А у нас не все так ідеально. А, проблеми є, як у всіх, це був супер важкий рік. Вчора я вперше каталась на швидкій. Бабусі мені стало погано, ми поїхали в лікарню. Її поставили на стаціонар, поки не хочу розказувати, що як, але м- проблеми зараз у всіх. Зараз всім дуже важко, в нас взагалі в сім'ї був дуже важкий рік. Я хочу, щоб він вже закінчився. <laughs> Не знаю, що принесе двадцять четвертий, тому що ем, хотілося, щоб закінчився двадцять другий і двадцять третій. Буде краще. Ну, на двадцять другий, на двадцять четвертий у мене все-таки надія є. Поки в мене в, попереду, ну, будемо, звичайно, ходити на Лізині свята, але і зараз буду ходити багато в лікарню до бабусі, тому що там у нас кожен ранок ти приходиш, тобі дають нові назначення, плюс сьогодні, наприклад, субота-неділя, звичайно, я з нею ще посижу пару годин. І ось такі в нас справи. Поки за бабусю нічого не можу сказати. Здали аналізи, будемо дивитись, будемо її лікувати. На цьому хочу закінчити відео ще з такого невеличкого нагадування. Ми купляємо подарунки, ми всі готуємося до свят, але не забуваємо про Зе Се У і про те, що там хоча б мінімальні суми донатити, тому що в нас іде війна, і щоб перемогти, нам потрібно пам'ятати про війну і допомагати всім, чим ми можемо також. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось відео, з вас пальчик вверх. Всім па-па-па-па!